Усіх вітаю, друзі! Це авторинок Біла Церква. Маю для вас дуже гарну пропозицію. Це Hyundai i тридцять дві тисячі дев'ятого року випуску. Абсолютно весь в рідній фарбі. Автівочка пригнана із Німеччини і в Україні має лише одного власника. Технічно без нарікань, вся обслужена. По кузову ми маємо, звичайно, такі є невеличкі нюанси, які, думаю, можна легко виправити. Вартість шість тисяч доларів. Гарне вмістке авто. Тут один і чотири популярний бензиновий мотор. Бачите, ми навіть маємо фаркоп тут. Із плюсів цього авто у нас вмісткий багажничок. І також доволі вмісткий салончик. Подивіться, він у нас в хорошому збереженому стані. Є достатньо місця позаду. Також є ева-коврички. Карти всі в нас ціленькі, позаду на веслах. Попереду ми маємо склопідйомнички, лише передні. Моторчик у нас працює рівненько. В автомобілі двісті сорок тисяч кілометрів пробігу. Пробіг у нас оригінальний. Кермо, е, в чохлі, але воно в збереженому хорошому стані, не затерте. Магнітола, все в нас працює. Е, також є АУКС, ю ес бі, підкурювач, попільничка, е, різні ось розйомчики, попільничка, механічна коробка передач, е, так, підстаканнички. Е, також маємо кондиціонер, який в нас, е, справний, заправлений та чітко працює. Авто вкладень не потребує. Нагадую, вартість його становить шість тисяч доларів. А також, якщо у вас не вистачає всієї суми коштів, ви можете обрати лізинг або кредит. Все залежить від власних коштів покупця. За детальнішими умовами звертайтеся. А цей хюндайчик знаходиться в нас на майданчику. Місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять, авторинок. Ми працюємо кожного дня без вихідних.